Бу, що вам відомо про Оскара Уайльда? Оскар Вайльд – геній, денді, драматург і справжній поціновувач твінків. Його серце завжди тягнулось до молодих, красивих, ніжних хлопців з поетичною душею. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році він зустрів Бозі, двадцятирічного аристократа з біса гарним обличчям. Вайльд закохався по вуха. Бозі примхливий, емоційний, але ідеальний твінк його мрій. Їхні листи – це суцільний Tumblr Dream. Ти моя муза, ти мій біль, ти моя насолода. Але любов у гомофобному світі небезпечна річ. Через стосунки з Бозі Вайльда засудили, два роки каторжної в'язниці за непристойну поведінку, гомосексуальність. А все через одного твінка та дуже злого батька. Після звільнення Вайльд жив під чужим ім'ям і помер у вигнанні. Але його історія – це символ кохання, краси і того, як любов боролася з цілим світом. І тому так, він любив твінків і не соромився цього. Будьте геями і будьте щасливими.